Дякую, вітаю, вітаю наших глядачів. Я вважаю, що свідомій, свідомій людині все одно, який і чий рік, можна взяти і приноровитися по кожній традиції в світі, зустрічати Новий рік і перетворити це на профанацію. Можна чекати, що ось е, змія, кролик, дракон, ще хтось щось принесе. Знаєте, це на кшталт, е, колись були такі статті «Рослини, які принесуть в ваш дім багатство». І я дивлюся, така картинка, наче кактуси несуть вам гроші в дім, або не можна дарити такі речі. Я вважаю, що все в нас в людях. І новий рік можна починати щодня. <clears throat> Можна, е, взагалі, хто сказав, що саме е, в ці дні, чому, е, якщо є одна традиція, друга, третя. Почніть життя сьогодні, вчора, завтра, тоді, коли ви будете готові. А то у нас кожен раз життя починається з понеділка, ми змінюємо, починаємо бігати, ходити в спортзал, вибудовувати харчування, налагоджувати своє життя з понеділка, з наступного тижня, з наступного року. От прийде змія, от прийде те. Це все, я думаю, що таке, знаєте, <clears throat> інфоциганщина. Кожна свідома людина, яка займається собою, своїм життям, має право і можливості облаштовувати своє життя так, таким чином, як їй подобається тоді, як, коли вона до цього готова. Кожна свідома людина має працювати невтомно з собою е, з моменту свого духовного пробудження і до моменту, коли вона піде або в перехід в реінкарнацію, або, якщо досягне такого розвитку, в вознесіння. Тому я думаю, що ну, особисто я про себе скажу, і тому, тому, тому чому я навчаю своїх учнів не звертати уваги на ці, знаєте, не, нерозвинута свідомість залежить від магнітних бур, від зорей, від гороскопів, від того, як подивилася на нього вранці сусідка е, і все інше. Свідома людина створює сама обставини, обставини свого життя, і для неї всі прикмети, всі в радість, всі в плюс. І тому я бажаю нашим е, глядачам бути свідомими, бути творцями і співтворцями свого життя, життя своєї країни, своєї сім'ї, свого містечка. Звісно, переживаємо важкі часи. Звісно, важко те все зробити. Так працюйте над тим. Займа... Я розумію, що е, і потік інформації дуже потужний, який давить на емоції, на психіку людей. <clears throat> І <clears throat> тільки стабільна е, якраз свідомість розвинута може здолати і переключити людину на творчість і співтворчість. Одним словом, я не звертав би уваги не на гороскопи, не на е, те, що кажуть якісь карти, руни, ще щось. Да, вони можуть бути підказкою, не більше того. Да, вони можуть показати те, чого треба остерігатися, те, що треба обійти. Е, тому, як ви знаєте, передбачення – це не мій формат, мій формат творіння. Творіння своєї реальності і творіння реальності нашої цивілізації. І ви знаєте, я тут якраз зауважу, що люди можуть стикатися на фізичному плані, в своєму тілі з потужними процесами, з якими не завжди справляються. І дійсно відбуваються навіть дива, ну, природнього так, походження, і є індивідуальні дні, які природа показує якісь явища незрозумілі для нас. Треба спокійно усвідомити це. І що би не відбувалося, нас може спасти спокій, спокій душевний, е- <clears throat> побороти свої страхи, побороти своє персональне зло в своєму серці на клітинному рівні, працювати зі своїми минулими життями, зцілюючи карму і проводжуючи ці зцілення в своє життя тут і тепер, налагоджуючи свій побут, свої, починаючи з своїх думок, приймаючи свої спокійні, виважені рішення через любов, без ненависті і без агресії. Навіть в ці страшні часи, повірте, це можливо і навіть більш ефективно можна це реалізувати. Що робити? Молитися не тільки за перемогу України, а й за майбутнє покоління українців, за щасливе наше майбутнє, за реалізацію місії нашого народу, нашої країни, вже молитися за її відбудову. І, а молитва колективна, вона дійсно творить чудо. Тому не дивіться, на чий рік почався. Я ніколи не знаю не, не послідовність там е, гороскопів по місяцях, по, по роках тим більше. Не звертаю на це увагу все життя, і мені комфортно. Тому можна звертати увагу будь-на що, на кожну, на кожну прикмету і жити, як кажуть, знаєте, таким зашуганим. Кожно тремтіти, сидіти під листочком і боятися сьогодні такий день, сьогодні неблагоприятний день, а і рік може бути неблагоприятним, тисячоліття. То що нам перечекати наступну тисячу років? Тому я призиваю саме свідомо створювати, щоб кожна мить вашого життя була вам на благо, чого і бажаю всім серцем кожному.